Так, сьогодні у нас лекція присвячена темі методології управління IT проектами. Точно проходили ми це чи ні? Да, ми на минулого разу це пройшли. Значить, сьогодні у нас вже з вами інша лекція. Так, концепція, розробка концепції уставу проекту. І так, так, не дуже вдало тут презентація. О, це воно. Да. І так, наша сьогоднішня тема – це ініціація проекту, розробка концепції та уставу проекту. Тобто ми продовжуємо з вами розбирати те, що називається організацією проекту. І так, що є підставою для ініціації проекту? Взагалі, що таке ініціація проекту? Це переконання керівництва організації в необхідності виконання проекту, тобто переходу до наступної фази проекту, тобто забезпечення ухвалення відповідного рішення. Відповідно, є певні підстави або аргументи, які ви можете, спираючись на які ви можете ну, переконати ваше керівництво розпочати чи той чи інший проєкт. Ось вони у вас, де ви можете брати ці підстави. Значить, вигода. Якщо ви покажете, що маржинальність вашого проекту десь там 100-200%, то, відповідно, немає ні такого капіталіста, який би пішов на будь-яку підлість, щоб отримати 300%. Ви 200 йому пропонуєте. Ну, я так утрирую, для проєктів на Западі маржинальність вже 7, 8, 10 – це вже, типу, дуже гарний проєкт. У нас зазвичай, ну, вважається 30-40, але краще 100. Далі. Тобто, як є можливість отримати вигоду від інвестиційної діяльності. Вклали там 100 гривень, отримали більше. Значить, змінилася вимога чинного законодавства та соціальна відповідальність бізнесу. Ну, наприклад, стало вигідно, наприклад, займатися чимось в країні, да, якимось бізнесом, і під цей новий бізнес можна організувати якісь проекти для його підтримки. Там софт якийсь писати специфічний, тощо. Далі, ринкові умови. Для того, щоб, ну, залишатися конкурентно спроможними, іноді треба лишатися на ринку. Дуже багато людей, особливо що де там пов'язано з якимось виробництвом, вони дуже часто закривають підприємства і вивозять там кудись на склади своє обладнання, типу колись там знову повернутися до бізнесу. Ні, так не буває, як так кажуть, зі складів на ринки не повертаються. Тому іноді проекти треба для того, щоб зберегти команду і зберегти своє місце на ринку. Тобто ринкові умови, тобто пережити всіх конкурентів, відповідно. Може демпінгувати, може зменшувати витрати там на персонал, але головне залишатися діючими. Потім технічний і технологічний прогрес безпосередньо змінює ресурси вимоги до бізнесу. Ну, відповідно, це теж може бути підставою для того, щоб трансформувати свій бізнес і під це вибити якісь кошти. Проблеми управління та викликані ними завдання. Будь-який бізнес, особливо при його масштабуванні, теж переживає дуже часто управлінську кризу на різних там напрямках. Не обов'язково на управлінських, він може бути на рівні там контролю часу, контролю руху фінансів тощо. І це, в принципі, теж може, типу, для оптимізації якихось процесів, якщо є зиск, то можна запустити той чи інший проект. І так, проектна ініціація – це не один процес, а ціла їх група. Вони формують початкову групу заходів для забезпечення спроможності самої проектної ідеї і запуску її проектної реалізації. При цьому вже на цій фазі виявляється і навіть усуваються численні ризики, відпрацювати які на стадії ініціації набагато вигідніше, ніж після старту проекту. Ось у нас така гарна тут є. Бачите. Ой, що воно не... Ага, ось тут більше. Така гарна у вас є процес ініціалізації. І бачите начало, і це алгоритмічно показано, куди ви починаєте рухатися після кожної дії по ініціації проекту. Далі, ще цілі та результати процесу ініціалізації. Я вибачаю, щось <clears throat> ось мені не випав. Дуже важко.
І так, цілі та результати процесу ініціації. Серед завдань результатів процесу ініціації виділяються наступні. Тобто основна ідея, її треба сформулювати. Далі, ідея проєкту включена в список для розгляду. Потім презентації проєкту, то вступлення документації розглянуті на відповідному заході з позиції проблемності, важливості і досяжності. І далі мета проєкту, що треба теж її узгодити. Тобто, ну і далі тут є декілька, бачите, цілей, які ставляться на цьому етапі. Тобто, я не буду тут навряд чи ви їх запам'ятаєте, але ви, в принципі, маєте фактично на цьому, ну, етапі знайти мету, вимоги до проєкту і до результату, і до процесів. Потім та вам треба на цьому етапі, ну, я так скорочено кажу, що знайти зацікавлені сторони, розібрати ключові ризики та обмеження, ввести критерії успішності проєкту. І після того цього ви маєте знайти людину, яка ну, візьметься за реалізацію цього проєкту в плані, що типу, буде у вас керівник проєкту. Після цього, вже спираючись на досвід керівника, ви формуєте приблизний склад команди, управління, реалізації, ну, проєкту. Після того, як всі артефакти всі готові, документація оформлена, ви берете, затверджуєте статут і потім складаєте укрупнений план проєкту. І, відповідно, це буде вважатися, що ви стадію ініціації пройшли, але це ще не значить, що ви проєкт стартанули. Бо я казав, що проєкт починається з виділення коштів. Ось у нас тут теж є така штука дуже цікава. Основні цілі ініціалізації. Тобто вони ось тут теж я вам скорочено розказав, вони тут у вас теж свого роду, ну, показані. Чому вони циклічно? Тому що, ну, коли йде процес обговорення, це все уточнюється, деталізується і таке інше. Далі, дуже важливо на ці етапи встановити пріоритетність вирішуваної задачі. Ну, тобто перейдемось по пунктам.
Характеристики пріоритету – це типу фінансова цінність, стратегічна цінність і рівень ризиків. Тобто вам треба досягти мінімальної окупності, максимум рік. Якщо півтора, це вже, ну, рідко хто хоче брати такі проекти. Тобто оптимальні проекти, за які всі беруться, це рік. Чому? Тому що під них дуже часто можна взяти, ну, скажімо так, банківський кредит і за рік з ним розрахуватися. Відповідно, прокрутивши гроші і реалізувавши, продавши той продукт, що ви організували. Значить, якщо у вас вище середнього, середня і низька фінансова цінність, тобто окупність довша, то, ну, це вже під питанням. Значить, тут вже все буде під питанням, а чи треба взагалі в таку, ну, навіщо це робити? Значить, компанії, які ви хочете нав'язати якісь проекти з модернізації, їм цікаво, щоб витрати компанії в результаті вашої діяльності, ну, там ті ж операційні розходи, наприклад, зменшились хоча б на 30%. Значить, навіть 10% може бути цікавим показником. Тобто дивимося, якщо ми займаємося інвестиційною діяльністю, то у нас окупність має бути висока протягом року. Якщо ми займаємося оптимізацією, модернізацією якихось мереж, проєктів, систем, відповідно, у нас там має бути після наших дій компанія має вже економити кошти. Мінімум 10%, максимально 30%. Значить, що розглядається після фінансової цінності? Стратегічна цінність. Вона теж є висока, середня, вище середнього і низька. Краще, якщо ви завдяки цьому проекту забезпечуєте стратегічну перевагу над усіма конкурентами. Або ж у вас виходить дуже стійке, гарантоване поквартальне збільшення ринку, або ж ви виходите взагалі на новий ринок. Значить, от тоді це, ну, круто. Якщо у вас там вище середнього, середня низька, то не факт, що ви зможете знайти інвестора під такі проекти. Але все можливо. Значить, і рівень ризиків. Відповідно, якщо у вас будуть сильно занижені чи завищені ризики, це теж, ну, не добре. Треба все ж таки Братися за проекти, де дуже мало, скажімо так, ризиків. Значить, ось у вас показана зведена модель підготовки проекту до реалізації. Тобто, це все, якщо ви придивитесь, да, тут у нас є дієві особи, є артефакти, які вони генерують. І, відповідно, рухаючись до процесу реалізації, виникають певні, виконуються певні послідовні дії і з'являються нові документальні артефакти. Тобто, майте на увазі, що документація може відрізнятися від проекту на проект, але є якісь загальні, ну, як кажуть, ГОСТи. Якщо ви хочете, ну, подивитися створення проекту у вигляді алгоритмів, то ось він у вас є. Тобто, ось у вас тут типу нічого не зрозуміло, ви бачите тут тільки рішення, устави, тобто тут якесь документальне оформлення. То формалізовано алгоритм виглядить ось так. Береться опис основної ідеї, створюється, потім обов'язково знаходяться зацікавлені особи, хто захоче вложитися і на цьому заробити. Потім мета проєкту та критерії їх досягнення, опис бачення програми, системи і шляхів досягнення цієї цілі, яку ви себе ставите. Потім формується завдання проєкту і створюється той продукт, що вам цікавий. І, відповідно, все це потребує певних заходів щодо вирішення проєктних завдань. Ну, наприклад, організація там комунікацій швидкісної і таке інше. Ось у вас приклад оформлення ідеї. Тобто, ось людина каже, давайте ми інтернет-портал заставимо приносити вам гроші. І ось приклад оформлення такої ідеї. Значить, поняття завдання. Під завданням як особливої категорії управління слід розуміти об'єкт, який відповідає п'яти критеріям, наявність яких або відсутність хоча б одного з них свідчить про те, є воно фактично або немає. Ключовий параметр – точне формулювання результату. Передбачається, що кожна задача – це особлива точка в майбутньому, в якийсь конкретний результат. Значить, точне формулювання, термін, постачальник, відповідальний ресурс, документальна форма поставки.
Ось так ми можемо показати цей зв'язок. Далі, після того, як ми з вами створили фактично ідею, оформили, нам треба сформувати завдання. Воно має бути дуже чітким. Ось воно у вас тут представлено. Розробка уставу проекту. Ну, тут, я думаю. Опять же, це артефакт, який ви маєте створити перед тим, як запустити проект. Тобто, ось у вас приклад створення такої уставу. Тобто, нічого тут складного нема, включаєте мозок, скачуєте і робите. Розробка устава проекту це не тільки розставка віх, початок, кінець тієї чи іншої процедури, виду діяльності. Бажано, скажімо, ще й розробити, як це правильно сказано, ось, бачите, тут скільки, чого треба дати. Тобто те, що обов'язково, обов'язково воно виділено. Ось. І в кінці будуть погоджуючі підписи, хто згодився. Да, до свидання. Після цього ми створюємо артефакт по реєстрації зацікавлених осіб. Тобто, хто зацікавлений в реалізації того чи іншого проекту. І ось у вас тут є приклад, як це робити. Тобто, заповнювати реєстр зацікавлених осіб. Ось так. Тобто, фактично, вам на цій парі треба розібратися, як розробляти устав і розібратися з поняттями базовими з написання цієї програми. Питання є до цього матеріалу? Немає. Ось і добре. Значить, давайте ще пройдемось по лабораторній. І я на цьому вас відпускаю.
А можна швиденько <clears throat> питання по самій першій лабі?
А, можна, давайте я зараз закінчу оцю лабу, і ми поговоримо про першу лабу, окей?
Там. Окей.
Ну, щоб воно не змішувалось, добре? Значить, друга лаба.
Практична робота у вас буде Scrum, робота в Jira Software. В принципі, всі принтскріни є, і тут оформити звіт не дуже, ну, не дуже складно, але якщо у вас є можливість там скористатися, ну, новими принтскрінами, то, звичайно, користуйтесь. Нагадую, що обов'язково треба бути показано, що всі завдання ну, виконані або принтскрінами, або розрахунками, ну, в залежності від того, що ви робите. І в кінці має бути висновок. Значить, поки що на цьому все. Так. І.